Так, попросили зібрати акумулятор на залізофосфаті сорок вісім вольт, шістнадцять банок по двісті вісімдесят ампер годин кожна. Підзібрав акумулятор, такі колпачки одягнув, провів балансирні проводи до кожного плюсової клеми. Така B M S двісті амперна далі. Акумулятор зібраний до кінця. Все проклеєно, провода закріплені, колпачки надіті, гайки промазані фіксатором різьби. B M S закріплена. Так, ну що ж, дороблений акумулятор. Так виглядить, такий корпус чорний, здоровий, металічний. Такі ручки на перший час. Значить, тут у нас вихіди плюс.